А Скоба розказує, який він порядний в стосунках, так що я не вірю.
Так, алло, сучки, не палимося.
Якщо це, сука, правда, в чорний список на 2 дня.
Я не завжди був з головою на плечах. Дівчата обидві пам'ятають мене ще конченим довбойобом.
Піздюком ще, блядь, ми тебе пам'ятаємо.
Є.
Як є.
Такс. Ну, Jeleshka, пий.
Я вже випила. Я вже випила.
Я ж кажу, я в якийсь момент свого життя був в натурі настільки.
Я тут уже зараз заходжу в інстаграм, короче, тут, короче, чорний список.
<laughs>
Відписатись, чорний список, блядь.
На 3 дні бан.
Ну, то за що?
За те, що напиздів мені, блядь. А я вірила, яка хороша, чесна людина, блядь.
Та блядь, ну таке. Бля, мені тепер соромно.
Ні, він зараз хороша і чесна людина, тоді він був трошки нечесний.
Блядь.